У Львівську міську раду пройшли сім партій. Серед шістдесяти чотирьох депутатів двадцять чотири представники від «Самопомочі», десять депутатів блоку Петра Порошенка «Солідарність», Всеукраїнське об'єднання «Свобода» займе вісім місць. Громадянську позицію представлять сім депутатів. Від «Народного контролю» ж пройшло шість депутатів, від «Укропу» п'ять та чотири від Української Галицької партії.
Маємо представлено сім партій. Фактично, це досить є велике коло партій, які, можливо, згідно нового закону, були представлені в міській раді. Досить є омолоджений склад міської ради. Є так само багато жінок у міській раді. Фактично, що досить приємно, що багато нових облич в міській раді, які при тим не були депутатами Львівської міської ради.
Нового мера вже отримало місто Винники. На урочистій сесії він склав присягу.
Присягаю на вірність українській державі. Присягаю дотримуватися Конституції України та законів України. Присягаю обов'язки Винниківського міського голови виконувати чесно та сумлінно в інтересах громади міста Винник.
Загалом в області представили вже більше дев'яноста відсотків міських голів. Місця в обласній раді займуть сімдесят чотири депутати майже з усіх районів Львівщини.
Якщо говорити про всю область, це тільки місто Борислав, місто обласного значення, не отримало представництва в обласній раді, тобто з цих округів, округу, який був в місті Бориславі, жоден не став депутатом. Всі решта райони мають представництво. Рекордсменом щодо представленості є Бродівський район, який, який делегує чотирьох депутатів Львівської обласної ради по двох округах. В Городоцькому районі було три виборчих округи, там відповідно три депутати представляють район в обласній раді.
Остаточні результати виборів міських голів Львівщини повинні з'явитися вже у середу. Зорислава Губар, Юлія Девда. Головні новини Львова.